У Борисполі виявлено випадки фотографування бюлетенів виборцями. На виборчій дільниці у ЗОШ номер 3 спіймали на гарячому трьох молодиків. Як запевняє голова комісії Валентина Гуртіна, чоловіки поводилися підозріло та одразу привернули до себе увагу. Після того, як інцидент відбувся, спостерігачі відповідно зреагували та разом із правоохоронними органами затримали порушника.
Наші спостерігачі, вони дуже обізнані законами України. Вони замітили, що один із них почав проводити фотозйомку бюлетенів. І вони зразу відреагували, одного зразу зупинили біля виходу, і він зразу показав все, що його просили, він показав фотографію, а інший вспів втікти і стерти фотографію.
У зв'язку з інцидентом було зареєстровано акт про виявлення порушення закону України про місцеві вибори, який після закриття виборчої дільниці та перед підрахунком голосів буде розглянутий та зафіксований комісією.
Акт був складений з міліціонерів нашої дільниці, які закріплені з нашою дільницею. Всі дані цього хлопця ми записали, ну і він буде відповідати закону України.
Спостерігачі, які брали участь у затриманні молодиків, надати коментарі відмовилися. За деякими даними відомо, що затримані особи просто хотіли зробити селфі у кабіні для голосування. Згідно із статтею 7 Закону України про місцеві вибори, фотографування, відеофіксація у будь-який спосіб результатів волевиявлення виборців у кабіні для таємного голосування, а також демонстрація виборцям результатів волевиявлення у приміщенні для голосування забороняються і є порушенням таємниці голосування. Проте кримінальної відповідальності законом не передбачено. Офіційний коментар від міського відділу міліції щодо порушень дивіться наступного тижня в ефірі та на нашому сайті. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».